Казка «Мишеня і кіт». Жили собі мишеня і кіт. Якось висунулося мишеня з нори та й каже: «Побратаймося, друже». «Не буде з тебе брата», – відповів кіт. «А чому?» – здивувалося мишеня. «А тому, що ти боягуз, злодій та ще й шкідник». «Твоя правда, я трохи боязливий, але не злодій і не шкідник», – відповіло мишеня. Усміхнувся кіт та й питає: «А хіба ти не прогризаєш мішки та й тягаєш борошно і зерно?» А мишеня і каже: «А ти, брате кіт, хіба нічого не їси, за святим духом живеш? Я спочатку нявкаю, прошу, щоб дали мені поїсти, і хазяїн кидає мені шмат м'яса і хліба. А ти нікого не просиш, береш усе, що погано лежить». Довго балакав кіт з мишеням, а потім каже: «Гаразд, потоваришуєм, але знай, обдуриш мене, начувайся, я тебе з'їм». Мишеня зраділо, і стали вони жити разом. Якось мишеня сказало котові: «Брате кіт, на дворі осінь, стоїть гарна днина, харчів удосталь, але невдовзі зима, намете снігу, важко буде жити. Припасімо на зиму харчів». «Хай так буде», – погодився кіт. «Знаєш, брате кіт, – сказала мишеня, – мене приб'ють, якщо я візьмуся за це діло. Краще буде, якщо ти ходитимеш по хатах. Побачиш, де масло колотять, нявкнеш, дадуть тобі грудочку, отак і запасешся на зиму». Кіт і на це пристав. Назбирав багато масла, знайшли мишеня кіт і горщик, поклали туди масло, віднесли у сад і закопали під деревом. Минув якийсь час, зима ось-ось настане. Але не витерпіло мишеня і обдурило кота. «Братику кіт, – каже воно, – сьогодні ім'я дають моєму двоюрідному братові, і мене запросили у гості. Дозволь мені піти». «Іди та повертайся мерщій», – дозволив кіт. Попрощалося мишеня із котом і вийшло з дому. Подалося мишеня прямісінько до схованки. Розгребло землю, поїло трошки масла, знову закидало яму землею і повернулося додому. «Як же назвали твого двоюрідного брата?» – спитав кіт. «Трішечкою», – відповіло мишеня. «Нехай буде щасливий», – сказав кіт. «Гарне ім'я, але що ж воно означає?» «Брате кіт, я сам не доберу, що воно означає. Ось невдовзі даватимуть імена двом іншим моїм братам. Тоді я тобі і скажу, що означають усі імена». Минуло кілька днів, мишеняті знову захотілося поїсти масло. «Брате кіт, сьогодні мене запросили до другого двоюрідного брата. Я мушу піти, рідня сердитиметься. Як я не піду, дозволь». Дозволив кіт мишеняти піти і цього разу. Мишеня на радощах побігло до дерева, відкопало горщик, від'їло масла до половини горщика, знову закопало його і повернулося додому.
Як назвали твого двоюрідного брата? Спитав кіт. Половинкою, відповіло мишеня. Дивні імена дає твоя рідня, промимрив кіт. Минуло ще декілька днів, бачить мишеня на дворі зовсім стало зимно. Незабаром випаде сніг. Замете все довкола, не знайти тоді йому горщик. Брате кіт, відпусти мене до третього двоюрідного брата. Не можна кривдити родичів. Дозволь піти в останній раз, благало мишеня. Брате мишеня, я не проти, іди, тільки не барись. Нудьгую я без тебе. Мишеня побігло до дерева, відкопало горщик, з'їло все масло, закопало порожній горщик і повернулося додому. То як назвали твого третього двоюрідного брата? Дінцем, відповіло мишеня. Здивувався кіт, усміхнувся. Ти чого усміхаєшся, брате кіт? Спитало мишеня. Не подобається тобі це ім'я? Знаю я, що всі імена мають якесь значення, але значення цих імен я не розумію, відповів кіт. Зрозумієш, коли зазирнеш у горщик, сказало мишеня. Що це ти бовкаєш, брате мишеня, вигукнув кіт. До чого тут горщик? І згадав кіт про горщик масла. Добре, що ти нагадав мені про горщик. У нас же у схові цілий горщик масла. Ходімо та поглянемо, як воно там. Втомився я, брате кіт, відмовлялося мишеня. Завтра навідаємось. Погодився кіт, полягали вони спати, а вранці кіт і каже: Вставай, ходім та поглянемо, як там наше масло, брате мишеня. Хотіло мишеня і цього разу відкараскатись, але кіт наполіг на своєму. Пішли вони до дерева, відкопали горщик, аж він порожній. Ой, хитрун, це ти з'їв масло, розсердився кіт. А мишеня сказала, що сам кіт з'їв масло. Та як би я з'їв стільки масла, здивувався кіт. Спочатку трішки, потім до половини і нарешті до дна, пояснило мишеня. Тепер кіт усе зрозумів. Я ці слова чув, сказав кіт. Ось як ти ходив до двоюродних братів. Ти з'їв масло, а я з'їм тебе. Але ж ми друзі, брате кіт, відповіло мишеня. Друзів не їдять. А вже ж, друзів не їдять, погодився кіт. Але пам'ятаєш, ми з тобою домовлялися, що коли ти мене обдуриш, будеш красти, я тебе з'їм. Ось так ти не позбувся своїх поганих звичок, тому і загинеш. Ти з'їв масло, а я з'їм тебе. Кіт кинувся на мишеня і проковтнув його. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.